Добрий ранок, друзі. Ну ось я й вирушила вже в дорогу. Їду в Кременчуг. Дай Бог, щоб все було добре і все, що задумано, збилося. Добрий путь. Ось ми вже в лікарні.
Ну, я не знаю, ну не через час точно.
Так, ну все, друзі, виїжджаємо ми вже з Кременчуга майже. Піднімаємося на мост і їдемо додому. Розповім вам усе вже вдома. Тут дуже гарне Дніпро. Є пляж, де можна покупатися. Ну, ми не будемо купатися, ні? Ні, був.
Ти ж бачиш, люди стали, чого не знаю.
Не знаю чого. Може, там щось роблять.
Не знаю. Поїхали.
Це наш красавець Дніпро. І тоді такі тучі були, заходили. Так було. Небо таке було сурове. Оно, друзі, бачите, пляж там такий класний. Ой. Хтось є, хтось є на пляжі. Вон там повно людей на пляжі. Купаються. Класно людям. А в нас у Празі нема вже й де й покупатися.
Ми там були коло мосту, там, де ну.
А, з тої сторони.
Так, як Богдан поступав.
А, так він не став же тут учитися, чи вчився? Куди?
Світловодськ.
А, тобі, якщо надо, я не знаю.
Та ні, я не поїду.
А я що туди поїду?
А що ти? Ну підожди на остановці.
Світловодськ? Так, а для чого тобі Світловодськ їхати? Тобі надо туди?
Та вже пізно, нікуди я не.
А, так там був поворот.
Ти ж бач, та який був поворот? Ми його на три часа.
Воно нам пишуть щасливої дороги, бачиш?
Нікуди ми не поїдемо. І їм теж.
Тільки щось вона.
Щасливого путі, мать твою їті.
Для мене вона, да, була щось не дуже щаслива та дорога. Ні, дорога була нормальна.
Ти сама казала. Ти сама казала, я знаю.
Ну да, мені сон приснився.
Ну то що я зроблю? Це таке діло.
Ну, якось у мене оце ж буває попереджає. Ну що ти, все одно їхати треба було. Як це, скільки пройшла всього, скільки це і не їхати. Треба було їхати.
Що ти зробиш? Це життя. Коли чорна полоса.
Та знала ти все, знала ти це.
А що я знала?
Що вони тобі знімуть це все.
Нічого не знала.
Їздили де ми тільки.
При- Природа супер.
Ну, де хотіли, там і були.
Ой, да, так хочеться отого запаху моря. Аж не можу. <laughs> Да.
Який вопрос? Який вопрос?
Як воно пахне, який там воздух такий.
Та далеко їхати зараз, ну, шістсот кілометрів.
Понятно. Та да.
За море, треба їхати на.
Друзі, заїхали на заправку, заправляємося, вже скоро доїдемо додому. Настрой ноль. Так що такі справи. Друзі, приїхала я додому, бігом подоїла коровку, бо я її доїла сьогодні в п'ять годин ранку, потім в десять. І приїхала в п'ять вечором ще подою. Ну, в общем, сьогодні якось так. Е, нічого з неї не буде, все буде нормально. З завтрашнього дня все стане на своє, в своє русло. Приїхала, ку- квочок накормила, бо Вадим був цілий день на сіні, сам перевертав, бо не знайшов. Цей парень, що він хотів його погукати, він захворів, щось у нього спину схватило. В общем, він робив сам. Та зараз пішов відпочивати. Вигнали ласуньку на город. От, а я покушала, пообідала, не знаю, чи повечеряла, чи пообідала. В общем, друзі, в розстроєних я чувствах. Зараз не буду. Оце ж так набігають сльози, ну що ти зробиш? Звісно, все пішло під откос. П'ять років я була на інвалідності, це вже пішов шостий рік. І сьогодні закончилась ця епопея. Зняли з мене інвалідність, сказали, що соціальну інвалідність зняли, зараз немає, така, як була раніше, що на- раніше на захворювання дивились по-другому, зараз все строгіше набагато. От. Вони сказали, що з моїми захворюваннями можна ще працювати. Я розплакалась там в кабінеті, кажу, де ж я буду працювати? Кажу, як у нас у, у селищі три маркета і комплекс дої, корови там доїть. Величезний, величезний комплекс. Куди я піду на роботу? А вона мені каже, ну, може, в школу там дежу- дежурною. Друзі, ми живемо у селищі. Понятно, що на таких роботах давно працюють люди, і ніхто, ти туди просто-напросто не втовпишся.
От. І таких робот у нас немає. У нас на почті, е, дівчат, осталося чи чотири почтарки, я от не знаю точно. І там такі, у нас наша почтарочка, оця, що Света, їй теж вже п'ятдесят дев'ять років, вона оця бідна не може доробити до пенсії, ноги болять, все болить. А участки зробили, що вона кожен день іде на новий участок, носить почту, і ще й в друге селище їздить. Так що, друзі, отак якось. Я не жалюся, ви прекрасно знаєте, яке зараз життя. Д- Подзвонив чоловік, я була ще в Кременчугу, мене возив сват мій, благо йому, він кругом зо мною обходив і в лікарню зо мною ходив, дуже йому дякую. Він мене підтримав, як міг. Я зайшла, друзі, в кабінет, а взутися без ложки я не можу. В общем, вони мені сказали лягати на кушетку, щоб я розулася. Я, друзі, оце ж <laughs> розулася, а з кабінета вийшла боса, бо я взутися не можу. Та дякую. Там, правда, такі цей, мені стидно було, і сват схватився, він сам еле ногами ходить. Там такі кушетки, та я поставила ногу тоді вже на ту кушетку, такої, як я наділа ті свої кросовки. В общем, друзі, ладно. Тепер я собі дала таке завдання. Ніяка я не хвора, треба працювати. Чоловік дзвоне, а в нас оце ж коровка отелилася, друзі. Сьогодні ще тільки одинадцятий день. Молоко ще, саме молоко вже добре. І я ці робила. І вершки збиваю, масло добренне, все. А от творог не виходить, шумує і все. Заїхала в ветлічебницю, вони сказали мені, що ще є там якісь соматичні клітки після отього, що ну, повинно воно прийти в норму. Чекаємо. Оце ж, друзі, <laughs> такі оце прибутки, понімаєте? Ну, маслочка я, звісно, набила. От, і ще вчора я просепарувала, ще наб'ю масло, складаю в морозилочку. Думаю, що колись поїду торгувати та й буду продавати. Хочу завтра вже попробувати варити сир. От, бо прошлый раз, прошлый год я після десятого дня вже варила сир. Попробую, чи вийде в мене сир. На базар ми ще не їздили. Я не можу таке, таку продукцію дати людям, щоб вони там, допустим, поставили на закисання, а воно буде шумувати. В общем, друзі, якось так. Кажу вам все як на духу. Ніякого прибутка. Це приїхав з городу врач, та я йому Молозива добре, все виходить. Я йому зварила молозива, він просив, і два бутиля молока. От молоко як свіже, прямо пий і хочеться пити, таке добре, солодке. А от як уже поставлю на творог, воно чогось оце бушує в мене. Не знаю. Ну, сказали в ветлічебниці, що так воно і є. Ну, будемо чекати ще. Сьогодні ось вроді поставила, вже так сметана не вилітає. Ну, в общем, будемо бачити. От. Так що, друзі, такі справи. Ви ж розумієте, я не то, що вам там жалюся, щоб ви мені чимось допомагали. Я просто розказую так, як є усе. Все, що в мене на душі. От. Так що такі справи. І саме головне, якщо б я б оце була б на групі до шістдесяти років, в мене була б пенсія. А так, все тепер. У мене тридцять п'ять років стажу не буде, це по-любому. Зараз у мене, оце ж мені тоді набрали п'ятнадцять років стажу, е, ну, ще, як сказати, е, ну, в общем, стажу. Тоді предпринимательського там і, от. І плюс п'ять років оцих, що я була на інвалідності. Це буде всього двадцять років. Там у мене є ще трошки, але я його не знайду, бо це було дуже давно і зараз такий час. Попробую його все відшукати. І це дуже далеко. Це не тут, не в Новій Празі і навіть не в, ці- ні в цьому районі, ні в області. Там в Криму я працювала трохи. Ну, в общем, коротше, то таке, ніхто його собирати не буде. В общем, двадцять років у мене стажу. Все. Роботи... <coughs> Такої роботи, я кажу, мені писали там попереді ліфтером работать. Вона каже, ну да, сидить ця ж в комісії. А я кажу, а нічого, що ми живемо в селі, і ну хіба що, кажу, я сама построю той ліфт. Кажу, людей буду катати, і буде мені йти стаж. Ну, якісь такі далекі люди від цього всього. В общем так, Вадим дзвоне, каже, заїдь у, до ветлікаря у Олексан... Ми якраз мимо їхали ветлічебниці Олександрійської. Та я заїхала, побалакала з врачем, вона дала свій номер телефону, каже, якщо що, дзвоніть. Скупилася на сімсот гривень ласуні знову, підтримати її організм. <clears throat> І все. І приїхала додому. І то це бабуся дала гроші, свікруха. Тепер ми їй должні. Ну нічого, дасть Бог, все буде добре, розрахуємося.
Ось. Вадим дзвонить і каже, тепер нам треба молитися на ласуню. Кажу, да. Тільки що балакали з ним сиділи, я кажу, тепер ми будемо лікувати ласуню більше, ніж себе. В общем, друзі, от таке. Розказую вам все на духу, як є. Другий, може, посміється, не зрозуміє мене, а другий посочувствує. Я вам дякую за вашу підтримку, що ви мене підтримували. Дякую за ваші коментарі. От, і надалі я буду знімати для вас про наше життя. Все буде добре. Це не саме страшне. Саме страшне те, що нам не дають жити. Що діти наші не мають спокійної житті. А я вам дякую. Ви пишіть, будь ласка. Ви знаєте, якщо ви дивитесь мій канал і вам він подобається, пишіть, будь ласка. <clears throat> Дивіться рекламу. На цьому я заробляю. Тепер буде це мій заробіток. Так що отак, друзі. Не знаю, може щось іще вам зніму ввечері, поки що не прощаюся. Отакі справи в мене. <laughs> Друзі, ще хочу сказати, там я у відео обмовилася, що мені сон приснився. І я їхала з таким настроєм, що, ну, в общем, я нікому нічого не казала, бо їхати все одно треба було. А сон приснився, я знала, що буде щось нехорошо. Так що таке. Мені часто буває сни сняться і, ви знаєте, попереджають про щось. Так що такі справи. Ладно, пішла я трошки відпочину, бо дуже-дуже рано сьогодні встала. Ласуньку доїла о п'ять часов ранку, так що піду трошки відпочину, поки є час. А завтра вже почнемо робити заново. От, не будемо вже питати ніяких надій. Вони мені там ще в кабінеті сказали, що я можу подати на пересмотр свого цього діла у Дніпро. Я знаю, що толку ніякого не буде. Просто в нас дано указання свыше убрати оцих всіх інвалідів на виживання, щоб пошвидше повиздихали. Та й все. Так що отак, друзі, нікуди я, звісно, подавати не буду.
Бо в мене нема коштів їздити ще й по Дніпрам, ще й там нерви мотать. І нема як мені їздить, і не хочу я їздити. Так що такі, друзі, справи. Пішла я відпочину. Зустрінемося пізніше. Друзі, в нас уже темно майже, уже двадцять хвилин десятого. Ну як, на дворі ще не темно, але під виноградом темно. Я ввімкнула світло, та й хочу трошки з вами пообщатися. Я тільки що прийшла з городу. Пішла на город, бо в хаті так мене сум бере, а я пішла на город, та так мені хорошо на городі. Пополивала огірочки, завтра вам покажу. Все після дощику почало гарно рости. Помідорчики квітнуть, помідори сапала, чорнобривці скоро заквітнуть, майори скоро заквітнуть, буде на городі красота в мене. От. Невести в мене багато я залишила. В общем, радіє душа. Фу, сьогодні чоловік вранці не носив бабусі капусту. Завтра піду виріжу капустину та й сходю до неї, бо я вже два чи три дні не була в неї. Все не було мені коли. Розповім їй, пожуримося вдвох. Ну, це ж таке. Знаєте, все, що не робиться, все к лучшему. Жизнь, жизнь все одно продовжується. Головне, що всі живі, що ми ще живемо, бачимо друг друга і слава Богу. Так що все, більше я про цю новину балакати не буду, не хочу, не хочеться мені балакати про все це. Не стоє воно того. Не стоє воно моїх нервів, не стоє моє, моїх воно сліз. Все, хватить, скільки заробимо, скільки придбаємо, ми не голодні, не холодні. І слава Богу, що буде далі, що всім, те і нам. Я завжди так кажу. Бо чоловік от другий раз, ой-ой, а я кажу, що всім, те й нам. Собак накормила, вони задоволені, і я рада, що всі задоволені. Всі мене чекають, ласуньку ще піду <laughs> доїти в десять годин. От, ну, сьогодні вже такий день. От буду, та й все, тоді все встане в своє русло, слава Богу. Та й будемо далі жити. Далі будемо радіти кожному ранку, гарному. В общем, якось так, друзі. Сьогодні, звісно, оце ж у Кременчузі ми їздили. Таксі там я, бо городу так не знаю, і треба було ж на время. Сват мій боїться по городу їхати, покинув машину там в началі, бо він ніколи не їздив по Кременчугу там. Ну, в общем, та їхали з таксистами та порозповідали люди, які жахи були вночі на п'ятнадцяте число. Ну, всі ви знаєте. Так що такі справи, друзі.
Вечір дуже гарний. Я б ще була б на городі, але комарі почали заїдати. Я втекла, <laughs> втекла від комарів. Думаю, ні, крові ви моєї не поп'єте. Почалась тривога, друзі. Балакали, балакали. Ну, почалась, почався вечір і почалося в колхозі танці. Ой, я вся вся мокра, з мене підтече, працювала. Так, ну, друзі, ну добре. Дякую всім за підтримку ще раз, за ваші коментарі. Пишіть. Я знаю, що зараз вам не дуже є коли, бо літо, у кожного є своя робота. Ну, трошки кидайте роботу та трошки відпочивайте. От. І все буде добре. Я вас всіх люблю. І до побачення. Всім бажаю тихої ночі. Бажаю тихої. Це моє бажання. Ну, а там уже як буде. Ай, комарі ось літають, треба тікати отсюда, бо вони ж на світло летять. Виноград на очах воно стає більше і більший. Вам бажаю на добраніч, всього самого найкращого і до завтра. На завтра буде вівторок, новий день, може приїде до нас трактор тюкувати тюки, і знову ми будемо працювати на сіні. Всім всього найкращого. Пока-пока.